Мої вітання. Четвер, дев'ятнадцяте вересня, час відкритого діалогу на телеканалі ВІККА. Сьогодні гість студії Володимир Халай, це директор підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх.
Сьогодні говоримо про роботу ліфтів у Черкасах. Ви обслуговуєте мікрорайон Митниця, там зараз не працює сімнадцять ліфтів. Загалом по Черкасах зупинено більше сорока, і всі вони потребують капітального ремонту. Розкажіть про ситуацію, що склалася, чому не працюють ліфти на мікрорайоні, який ви обслуговуєте, і взагалі, з чого все це почалося.
А, м, Добрый вечер еще раз. Началось это все с того, что а, действительно на сегодняшний день остановлены семнадцать лифтов, они выведены на капитальный ремонт. А, Была, э, нашим підприємством була виграна рамкова угода, е, це була тендерна процедура на капітальний ремонт лифтов по Субмитница. Э, Вся э, ситуация началась развиваться после первого мая, по сути дела, после того, когда поменялось руководство в городе. Э, Мы начали получать, у нас действительно закончился э, термін дії сроку дозволу на виконання робіт підвищеної небезпеки, Е, але за день до того ми підписали договір на е, субподряд на виконання робіт з капітального ремонту ліфтів для того, щоб ми не зупиняли і для того, щоб ми могли своїми власними силами, незважаючи на ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день в державі, проводити капітальний ремонт э, лифтов. М, Именно на сегодняшний день э, ситуация сложилась таким образом, что уже после того, когда это все пришло в огласку, на сегодняшний день уже городская власть дала возможность проводить капитальный ремонт лифтов. И на сегодняшний день мы начали, несмотря ни на то, что нам до сих пор не заплатили деньги за те лифты, которые мы уже отремонтировали и которые э, уже отремонтированы и не подписаны акты выполненных работ, но лифты уже работают. Мы, и несмотря на то, что нам не платят предоплату, так как прописано это все в договоре, мы начали на сегодняшний день уже ремонтировать следующие два лифта для того, чтобы в данной ситуации жители у нас не страдали.
Ви зараз маєте на увазі ситуацію, коли ви відремонтували чотири ліфти, так, і лише за два з вами розрахувалися, а за інші два не підписували навіть документи.
Да. Е, Нам даже навіть е, ми зробили два ліфта своїми власними силами, подали документи, з нами розрахувались. Ми почали робити паралельно сразу же ще два ліфта, і з нами не захотіли, відмовили е, підписувати акти виконаних робіт, незважаючи на те, що е, комісія, яка має про- про- провела експертизу по- після виконання наших робіт, е, підписала паспорт ліфта, і ліфти були запущені. Незважаючи на це, нам відмовили в підписанні актів виконаних робіт.
Мої колеги вже дослідили це питання. Зараз переглянемо тематичний сюжет, потім будемо говорити далі. Ну а глядачам нагадую, що сьогодні у відкритому діалозі з нами Володимир Халай, це директор підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». Дивимося сюжет і потім говоримо далі.
Для черкащанки Анни прогулянки на вулиці із донечкою стали розкішшю. Замість двох разів на день свіжим повітрям вони дихають раз. Частіше не сила долати численні східці.
Когда идем с улицы, ребенок нервничает уже либо кушать, либо спать, и выкручивается, и нести коляску поднимать, еще вниз спускать как-то более-менее, а поднимать это, конечно, очень тяжело. Ну, у меня еще варикоз, и э, он у меня усилился.
Хто з мешканців здоровіший, той, як і Анна, здійснює щоденне марафонське сходження. Пенсіонери та недужі стали бранцями своїх квартир.
Не можна лишній раз у магазин чи сміття там винести. От, дуже ж тяжко.
Ліфти в цій багатоповерхівці вимкнули ще на початку літа. Загалом на митниці нині не працюють до двох десятків підіймачів, бо їх час капітально ремонтувати.
Две недели мы, когда вывесили объявление, мы просто сидели и ждали, что вот-вот начнется ремонт. Теперь, получается, два месяца мы боремся. Значит, я хожу по всем инстанциям, по каким только можно. И нас везде отфутболивали и говорили: вот-вот, вот начнутся, вот начнутся, не переживайте. А мы все ходим и ходим пешком.
Уже не перший рік обслуговує ліфти на митниці приватна фірма «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». З тутешньою службою утримання будинків має договір.
Основна причина, чого зупинені ліфти і стоять, це те, що організація «Електромонтаж чотириста двадцять чотири», яка обслуговує у нас на мікрорайоні Митниця ліфти, вісімнадцятого червня у них закінчився дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, в тому числі обслуговування ліфтів.
Заздалегідь нами було залучено субпідрядну організацію, щоб вона виконувала ці ремонтні роботи, доки ми будемо поновляти дію дозволу. Це дія дозволу не поновляється за тиждень, два, це зайняло декілька місяців.
Та суб ремонтників, знайдених приватником, до ліфтів так і не допустила, розповідає юрист. Навіть ключі від машинних відділень відібрала, а згодом разом із житловим департаментом міста ще й перекрила кисень електромонтажу.
Вони вирішили розірвати з нами договори, начебто ми не могли залучати субпідрядну організацію. Хоча це чітко було прописано в рамковій угоді, що підприємство має право залучати до виконання робіт субпідрядників.
Через це керівництво підприємства пішло до суду, той напередодні став на його бік. Усю цю ліфтову катавасію на електромонтажі вважають спробою нових владців витіснити підприємство з ринку. Вони ж натомість говорять про прикру помилку.
Це, ну, скажімо так, провина керівництва департаменту житлово-комунального господарства ще того складу. Ну і, звичайно, треба було і членам комісії вивчити це питання, і керівництву м, того напрямку, і департаменту. Треба читати документи.
Олена Олександрівна разом із сусідами невдовзі знову діставатимуться до своїх квартир ліфтом. Капремонт підіймача в цьому під'їзді та ще одного в сусідньому будинку електромонтаж уже розпочав. Доля решти зупинених ліфтів поки не певна. Мерія на їхній ремонт ще не дала ні копійки. Тепер там нарікають на затримку з боку казначейства.
Відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Нагадаю, сьогодні з нами Володимир Халай, це директор підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». І ми сьогодні говоримо про ремонт ліфтів у Черкасах. Переглянули сюжет, що скажете, прокоментуйте, зокрема, заяву пана Білоусова про те, що це, мовляв, вина департаменту житлово-комунального господарства. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Частично э, с комментарием Виктора Федоровича Белоусова я согласен. Почему? Потому что когда в прошлую пятницу было совещание э, в міськвиконкомі стосовно ситуації, яка склалась навколо ліфтів, і чого ліфти зупинені, і чого ми не проводимо далі роботи, е, скажімо, м'яко кажучи так, Віктора Федоровича ввели пан е, Карась е, разом з депутатом міської ради Радуцьким, ввели трошки в оману. Е, Почали розказувати, що ми не хочемо е, робити, мало того, що ми не хочемо, е, Павло Миколаївич почав розмову, нараду на- почав з, з того, що начебто я особисто вимагаю гроші з державного бюджету, е, заздалегідь знаючи про те, що я не зможу виконати ці роботи. І він, як посадова особа, не мог цього дозволити. Це було сказано після того, коли суд поставив дуже жирну крапку о, в нашому противостоянні стосовно тої ситуації, яка склалася. Ми вважали на той час, коли в нас закінчився е, дозвіл, і вважаємо е, тоді, вважали зараз і вважаємо, будемо вважати на майбутнє, що ми мали повне право виконувати капітальний ремонт ліфтів. Суд довів в даному випадку нашу правоту. Більше того, ми до вирішення суда ми отримали дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. Це дійсно ду- дуже нес- е, непроста процедура, це дуже складна. Ми проходили експертизу, нас перевіряли все для того, щоб можна було надати е, такий дозвіл. Тобто е, організація, яка проводила експертизу, вона подає спочатку свій висновок і тільки після того е, територіальне відділення Держгірпромнагляду видає дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки. Це було зроблено мною особисто. Я дав указання своєму юристу стосовно того, щоб на суді е, дозвіл, про дозвіл не було взагалі ніякої мови. Це робилося осознанно для того, щоб ми могли довести свою правоту, що ми е, працювали, працюємо і надалі будемо працювати тільки в правовому полі. Інакше воно не може бути. Е, в даному ситуації е, я всю цю ситуацію бачу тільки одним чином. Павло Миколайович Карась в зговорі з е, депутатом міськради Радуцьким По суті діла, створили нестійке злочинне угруповання для того, щоб можна було витягувати гроші зі сфери Ж К Х. Вся це, все це противостояння було спрямовано і було зроблено іскусственно Павлом Миколайовичем Карасьом. Тут не стільки провина е, того ж самого департамента Ж К Х. Департамент, сам департамент Ж К Х е, виконує прямі вказівки, які дає, виконує заступник мера з питань Ж К Х. В даному випадку це Павло Миколайович. І за його особистими вказівками е, і була створена комісія, яку він сам очолив по техногенній безпеці та аварійним ситуаціям, е, на якій чітко було вказано, що ми е, повинні терміново передати е, ключі, технічні паспорти, всю технічну документацію Черкаси ліфту. Ми отримали цей протокол цієї комісії. Так само ми отримали листа від е, субмитниця, коли його очолила Марія Бондаренко. Е, незважаючи на те, що ми не передали, тому що у нас, ми вважали, ми наслали відповідь стосовно того, що ми вважаємо, що у нас договір є чинним. Е, тому ми не вбачаємо, чого ми маємо робити. Всі ці дії є, мають певні ознаки того, що це були корупційні дії, вони, вони підпадають на сьогоднішній день під дуже пристальний розгляд як антимонопольного комітету. Чого я поясню, тому що Павло Миколайович хотів створити одного монополіста в розрізі обслуговування капітального ремонту ліфтів в місті Черкаси. Це по-перше. По-друге, тут є прямі ознаки корупційної діяльності цієї людини, цього посадовця. Більше того, вони ввели в оману Віктора Федоровича, розказуючи про те, що я якоби вимагаю гроші. На мене попитались по е, письмовій вказівці Павла Миколайовича відкрити кримінальне впровадження. Більше того, мене викликали в прокуратуру для того, щоб повідомити, що на мене відкривається кримінальне впровадження за те, що я начебто, особисто я, вкрав всю технічну документацію на субмитницю. На що я звернув увагу шановної прокуратури, що згідно договору на технічне обслуговування, пункт, якщо мені пам'ять не зміняє, три один шість, я згідно цього договору, моя організація несе повну відповідальність за зберігання всієї технічної документації, так само і ключів від машинних залів всіх ліфтових шахт, які є на субмитниці. Після цього, коли ми все-таки попитались, незважаючи на тиск зі сторони Павла Карася та Саші Радуцького витіснути моє підприємство з цього ринку. Ми попитались, я наголошую, знов-таки власними коштами продовжити виконувати іще паралельно два ліфта. В нас просто забрали, примусово забрали ключі. Для того, щоб в нас не було вже третьої спроби, нам поставили додаткові замки на всі машинні зали, які тільки були.
Чим закінчилася історія? Кримінальне провадження закрите на сьогоднішній день?
Кримінальне провадження закрито чи не закрито, я на сьогоднішній день цього не знаю. Я не виясняв і не ставив перед собою за мету вияснити. Чого? Я поясню. Для мене більш важливо було на сьогоднішній день довести в суді правоту свою особисту і правоту мого підприємства і все-таки, незважаючи на ту ситуацію, яка склалася, все-таки розпочати капітальний ремонт ліфтов. Наразі я повинен додати в цій ситуації, що коли була нарада прошлу п'ятницю, яку очолив Віктор Федорович Білоусов, він дослухався думки, він побачив всю документацію, яку ми змогли предоставити, всю переписку, яка була, і після цього, коли Павлу Миколайовичу не було вже що казати на цій нараді, Віктор Федорович дав доручення департаменту Ж К Х терміново передати нам ключі для того, щоб ми могли виконувати надалі роботи. В даному випадку, то, що стосується державного казначейства, і так як зараз питаються повернути, що державне казначейство винно в тому, що ми не можемо продовжувати або хтось не може продовжувати. Я не знаю, яка ситуація склалася на Черкаси ліфт, яку очолює пан Сороколет. Я можу казати за себе і за ті ліфти, які ми обслуговуємо. Ми на сьогоднішній день за свої власні кошти продовжуємо. Більше того, я не зважаю на то, коли державне казначейство буде проплачувати нам кошти. Я не вимагав, це була просьба Віктора Федоровича, щоб ми не очікували, коли поступлять гроші з державного казначейства, щоб ми розпочали. Єдине в мене, у нас склалася ситуація така, що на сьогоднішній день субмитниця нам винен за обслуговування порядка, якщо мені пам'ять не зміняє, двохсот п'яти тисяч на сьогоднішній день. Ми направили на сьогоднішній день листа Ігорю Павловичу Работенка з проханням підписати графік погашення заборгованості для того, щоб ми могли вчасно продовжувати капіталь, проведення капітального ремонту ліфтів.
Зрозуміло. І нагадую глядачам, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» ми говоримо про проблеми житлово-комунального сектора, зокрема про ремонт ліфтів. І з нами сьогодні Володимир Халай, це директор підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». І ви вже згадали про депутата Олександра Радуцького. Він неодноразово заявляв про те, що ви погано працюєте, нарікав на вашу роботу, на якість виконання цих робіт.
Як вважаєте, чому звучать такі заяви? Це якісь, якась особиста неприязнь чи чому він говорить такі речі?
Це була особиста неприязнь після того, коли Олександр Романович підійшов до мене особисто на другому поверсі міськвиконкома і попросив, щоб я дав налічними тридцять тисяч на дирекцію парків. На що я був дуже здивований, коли я в нього запитав: Олександр Романович, поясни мені, будь ласка, якщо треба допомогти дирекції парків, то, будь ласка, дай мені розрахунковий рахунок, поясни, для чого це будуть використані кошти, і тоді я перерахую на розрахунковий рахунок непосередньо дирекції парків. Якщо це треба особисто тобі, бо я не можу зрозуміти, чого я маю давати налічні гроші, то це інша справа, вона підпадає під кримінальну відповідальність. Я цього робити не буду. Після цього в мене було ще одне запитання. То ти впевнений в тому, що ти не даси мені кошти? Я сказав: Саша, я не дам не тобі, ні будь-кому ніяких коштів. Якщо треба допомогти місту, допомогти дирекції парків, я завжди з радістю буду допомагати. Але я ніколи не буду створювати ніяких корупційних дій.
Почула вашу відповідь. І чи не збираєтесь ви подавати позов до суду, чи звертатися до правоохоронних органів, аби захистити свою честь і гідність?
На сьогоднішній день юристи нашого підприємства складають, збирають всі необхідні документи для того, щоб подати на протиправні дії Павла Карася і Олександра Радуцького поки що непосередньо в питаннях, які стосуються обслуговування капітального ремонту ліфтів. Я хочу відстоювати честь і гідність свого підприємства, свою особисту честь і гідність, але я буду доводити це в суді, а не таким чином, яким робить Павло Карась або Саша Радуцький.
І останнє запитання від мене. Ви сказали, що суд став на ваш бік, що ви подали позов до суду. А чи не намагалися ви звернутися до когось із владців попередньо, тобто начебто мирним шляхом вирішити це все питання? Якщо зверталися до кого саме, що вам тоді відповіли на початку ще історії?
Я звертався на початку цієї всієї ситуації, яка склалась у нас навколо ліфтів. Я звертався особисто, я приїжджав три рази до Павла Миколайовича Карася, я надавав йому гарантійного листа. Ми писали листи на субмитниця стосовно того, що ми маємо право виконувати роботи. Ми залучили субпідрядну організацію, яка має всі е, необхідні дозвола для проведення технічного обслуговування і капітального ремонту ліфтів. На що нам була надана відповідь в розрізі такому, що нас це не цікавить, у вас особисто нема, тому, будь ласка, передайте ключі, І передавайте всю технічну документацію сорокалету. І на цьому мова була закінчена. Тільки після того, коли вже ініціювали подання це на суд, для того, щоб суд все-таки вирішив питання і сказав, маємо ми право виконувати ці роботи чи не маємо, тільки після того, коли це е, набуло такого розголосу, який є на сьогоднішній день, тільки після того Павло Миколайович вже був змушений погодитись на те, щоб надати, навіть не надати, а він запропонував е, керівництву субмитницю розглянути можливість подальшої співпраці з Д П чотириста двадцять чотири.
Дякую за відповідь. І маємо буквально хвилинку, тому, будь ласка, дуже коротко. Що можемо сказати нашим глядачам, підсумувати все ж таки ті сімнадцять ліфтів, які зараз не працюють, потихеньку будете виконувати роботи, запрацюють вони на митниці?
На сьогоднішній день, я думаю, що ми зможемо перші два ліфта по Герою Сталінграда шість і вісім подати на експертизу на середині слідуючого тижня. Якщо все буде гаразд і буде складатись наступним чином, як ми розпланували, і субмитниця зможе все-таки з нами в цьому місяці розрахуватись за свою заборгованість, яка в них існує, я думаю, що ми зможемо робити орієнтовно десь порядка шести ліфтів в місяць. Тобто давайте з вами разом порахуємо. У нас виходить, що ми за три місяці зробимо всі ліфти. Але все-таки я хочу зрозуміти для себе, я хочу, щоб мешканці, вся громада Черкас зрозуміла, хто винен в тому, що на сьогоднішній день чотири, майже чотири місяці стоять ліфти, і ще три місяці вони будуть, частина з них буде стояти. Чого? Тому що ми е, останні ліфти зможемо, я думаю, що десь на початку тільки грудня місяця закінчити проводити капітальний ремонт.
Дякую вам за розмову, за те, що ви сьогодні були нашим гостем. Глядачам нагадую, що сьогодні у програмі «Відкритий діалог» ми говорили про житлово-комунальний сектор, зокрема про ремонт ліфтів. З нами був Володимир Халай, це директор підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». Ну і я дякую за те, що ви були з нами. До побачення.
До побачення.